Привіт! Сьогодні розкажу про виноград Бажену. Теж була перегружена в прошлому році. От, в цьому році от у нас такі грони великі. Ну, десь по кілограму вони є. От. Є більше кілограма. Ну, такі кілограма по півтора, по два. От. Вони зараз нагружені по одній гроні. У нас тут одна, дві, три, чотири, 5 штук на рукав. 6. Коли 6 грон на рукав, у нас великий виноград, крупна ягода, визріває, вже він майже готовий. Його вже можна скуштувати. Хоча минулого року при перегрузках він дозрів уже під заморозки. Тобто він просто висів, він не дозрівав. От. Зараз я покажу те місто, де у нас дві грони лишилось случайно, я просто перепутав. То вони зовсім не такі, як треба. Вони маленькі. От. Ну, будемо надіятися, що достигнуть, але розмір ягоди зовсім інший. Тут ягода велика, тут маленька. І сроки достигання затягуються на 2 неділі точно. От. І лоза хуже визріває. Тут уже ось починає визрівати лоза у нас. От, практично до середини він вже визрів такого кольору приємного. От. Якщо лоза не визрівша, вона і не зимує, і хуже закладає урожай на наступний рік. Таке все. Ми перейшли на другу сторону. Тут у нас 5 грон. Ну, в прошлому році була перегрузка, просто я не знайшов чим його загрузити. От, не було побігів, я лишив 5 штук. Ті, що були, всі я й залишив. От. Смак у його дуже приємний. Він такий без мускату, без особливих якихось, просто гармонічний смак. Кислота і цукор в такій приємній соотношенні. Він дуже добрий виноград. От. Цей виноград, що без мускату, він просто такий, що його можна багато з'їсти. От, з мускатом ми можемо там трошки поїсти і вже наїстися. А цього ми можемо з'їсти <laughs> ну, кілограм, 2 кілограма, хто скільки зможе. От, але він приємний, добрий, набирає гарно цукор. Такий хороший виноград. Грони крупні, ягоди великі.
Такий. Все, пока.
А підживлюєш чим?
Підживлюю. Ну, у мене стандартна підживка на закриту почку. Азот, фосфор, ну, суперфосфат. 30, 40 і 30 грам на 10 літрів. Тобто у мене тільки одна підживка йде по закритій почці. Я більше нічого не практикував. Може, попробую щось іще. Ну, я не знаю, кажуть, що можна потім розганяти лозу, що вона буде рости і не визрівати. Я б не ризикував його підживлювати. От на закриту почку, да. То добре, а потім він там сам справляється. Ну, по йому видно, що йому хватає всяких речовин. Хлорозу немає. Листок чистий, гарний. Ось такий виноград хороший.
Все.
Все, пока.